Щодо фінальних цифр по бюджету на 2023 рік. Абсолютно зрозуміло, що фінансування армії залишається в пріоритеті, але чи достатньо тих коштів? Звісно, в абсолютній сумі з урахуванням інфляції їх менше, чим витрачається зараз в цьому 2022 році. Але найважливіше наступне. Всю другу частину бюджету ми будемо фінансувати за рахунок запозичень, як зовнішніх, так і внутрішніх. І тут дуже важливо розуміти, а що буде, якщо цих запозичень не буде? А чи дозволять нам наші кредитори витрачати десятки, а то і сотні мільярдів на такі собі витрати, які можуть мати корупційні складові? Я це говорю дуже чемно, бо я впевнена, що це якраз ті є статті видатків, які можна розкрадати. І коли ми говоримо, що ми збираємо від населення заявки щодо пошкодженого чи втраченого житла, коли ми створюємо єдиний реєстр осіб, які постраждали, то чому не в прозорий спосіб запустити всі механізми відшкодування цих втрат і взагалі таких прозорих процедур, які будуть підтримані і нашими іноземними колегами. А зараз виглядає все так, що все буде ділитися міністерствами за їхніми якимись порядками, які не знають ні народні депутати, ні люди в цілому. Тому я вбачаю дуже багато статей, які носять в тому числі корупційні ознаки, а цього не хотілося би під час війни. Тому будемо бачити і реагувати, звісно, але закритість роботи парламенту поклала кінець дискусії і відкриттю цієї всієї інформації для всіх нас. В підсумку, після прийняття бюджету, головного фінансового документу на 2023 рік, хотіла би звернутися до громадян, яких, очевидно, також цікавлять певні цифри і самі елементарні речі, я би так сказала, що прожитковий мінімум буде встановлений на рівні 2589 гривень, про те, що мінімальна зарплата є незмінною 6700 гривень, про те, що інфляція буде на рівні 28%, а якщо взяти наростаючим підсумком з інфляцією цього року, то це більше 50%. Це означає, що купівельна спроможність ваших грошей зменшується вдвічі. І що з цим робити? Відповіді поки в бюджеті не маємо. Хоча ми намагалися, щоб уряд вносив зміни в бюджет відразу, якщо інфляція зросте більше, ніж на 15%. І на це давали їм 10 днів. Але цього зараз в бюджеті немає. Я впевнена, що наша робота якраз в наступному році буде полягати в тому, щоб своєчасно реагувати на нові виклики, якщо вони стануться в нашому житті, а це абсолютно очевидно. Тому будемо зважати на всю динаміку, яка буде відбуватися. Нам важливо, чи будуть власні надходження надходження збільшуватися, чи вони будуть зменшуватися. І в разі виявлення любих резервів, які зараз не враховані в бюджеті, треба однозначно вимагати, щоб ми звертали увагу на соціальну складову. Це дуже актуально, особливо сьогодні, коли ми чуємо про інформацію, все ж таки, як адаптуються наші люди, які виїхали зараз із цих неможливих умов існування в Україні і працюють в інших країнах, як вони вже починають знаходити робочі місця, сплачувати податки, і це велика загроза для нас. Тому наше завдання слідкувати за тим, щоб більше можливостей давати для українців в Україні. Тож давайте працювати над цим.